Як відбудовують Миколаївську область і що кажуть про це місцеві жителі?
І, ну, є допомога в мене дуже швидко закінчилась.
Кожен, хто повернувся, вже відремонтували свої домівки, нам надавали стройматеріали, що самі докупляли.
Ще нічого, ніхто нічого не давав, ніяк не можна документи нічого як зробити.
Якими є масштаби руйнувань у регіоні через російські обстріли і минулу окупацію деяких громад?
Ключова проблема для відновлення Миколаєва – це була питання водопостачання.
Які проекти передбачає план відновлення Миколаєва і що потрібно для їхньої реалізації?
Демонтаж зруйнованих будівель – це до кінця року, будівництво нових будинків, так званий фонд відселення.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Миколаївщині за підтримки міжнародних партнерів реалізується низка проєктів, спрямованих на відновлення регіону. Зокрема, йдеться про заклади освіти і комунальні підприємства. Про це нещодавно на брифінгу повідомила заступниця директора департаменту економічного розвитку і регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації Анастасія Тодорова. За її словами, цього року обласна адміністрація стала бенефіціаром у п'яти проєктах міжнародної технічної допомоги. Серед них проєкт відновлення громад та соціальної інфраструктури, який передбачає відбудову кількох об'єктів у Миколаївській області. Його профінансує уряд Королівства Данія. Бюджет становить майже сто дев'ятнадцять мільйонів данських крон, каже посадовиця.
В рамках цього проєкту буде відновлення, буде відновлено кілька будівель в Миколаївській області, зокрема, мабуть, такі най, ті, що на слуху, це Миколаївська гімназія номер шістдесят один, Миколаївська гімназія двадцять сім і Національний кораблебудівний університет імені адмірала Макарова. Також в рамках цього проєкту буде надано підтримку відновлення інших закладів освіти області, які були частково пошкоджені або зруйновані.
Крім того, за словами заступниці директора Департаменту економічного розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, Данія профінансує ще один проект, який стосується придбання товарів і послуг для відновлення України. Його бюджет становить понад сто сорок шість мільйонів данських крон. Він спрямований на забезпечення безперебійного електро-, водо- та теплопостачання, подальше відновлення та функціонування діяльності міста Миколаєва та області. Також у цьому регіоні до кінця року мають встановити шістдесят модульних будинків у громадах, що розташовані на деокупованій території. Про це у лютому розповів директор Агенції регіонального розвитку Миколаївської області Євген Бабков. Пише місцеве видання нуль п'ять один два.
Проект передбачає будівництво модульних будинків на території Шевченківської та Первомайської сільських територіальних громад. За словами Євгена Бабкова, помешкання розраховані для людей, які внаслідок війни втратили своє житло. Представник департаменту містобудування і супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Євген Скарлат розповів новинам Приазов'я про масштаби руйнувань в області. Йдеться про понад п'ятнадцять тисяч об'єктів.
На сьогодні ми маємо дані щодо пошкодження або руйнації тисячі шістсот вісімдесят трьох багатоповерхових будинків, багатоквартирних, десять тисяч п'ятсот шістнадцять приватних будинків, загальноосвітні заклади освіти, сто п'ятдесят дев'ять будівель. У нас є випадки, коли в деяких школах, закладах пошкоджено декілька будівель. Статистика у нас загальна. А дитячі садочки сто вісім будівель. Ну, тобто ви зрозуміли, да, що у нас, наприклад, якщо дві-три будівлі по одному закладу зруйновано, то у нас всі вони враховані. Саме закладів, можливо, трошки менше. По закладам вищої освіти двадцять дві будівлі, по закладам культури сто дев'яносто п'ять будівель, по закладам охорони здоров'я сто шістдесят сім будівель, дев'яносто чотири адміністративні будівлі. У нас ще тут об'єктів Ж К Г близько дві тисячі вісімсот сорок вісім об'єктів. Це і лінії, і станції, електричні підстанції, і теплопостачання, і газопостачання. Також у нас зруйновано було двадцять два моста і тридцять одна ділянка автодоріг.
Наразі у Миколаївській області повністю відновили дві тисячі сімсот вісімдесят будинків у приватному секторі, а також двісті сорок чотири багатоповерхівки, каже посадовець. Також він розповів про відбудову інших об'єктів у цьому регіоні.
Заклади освіти не всі можна вважати повністю відновленими, тому що деякі забезпечують тепловий контур, щоб будинки могли, ну, не отримували подальші пошкодження внаслідок недбалого стану, коли, коли у нас є, наприклад, там пошкоджена покрівля, двері, вікна, то такі роботи вже виконані на сімдесят одній будівлі. По дитячим садочкам тридцять п'ять дитячих садочків, два заклади вищої освіти, сто вісімнадцять закладів культури, сто тринадцять будівель закладів охорони здоров'я, дев'ятнадцять адміністративних будівель. По об'єктам житлово-комунального господарства дві тисячі вісімсот сім об'єктів вже відновлено, оперативно виконуються роботи по електромережам, газовим мережам, теплопостачання, водопостачання. Всі мости вже двадцять два у нас відновлені, забезпечено проїзд, тринадцять ділянок автодоріг також вже відновлено. Ну, взагалі шість тисяч сто двадцять чотири об'єкта відновлено в повному обсязі або частково.
А виплати на ремонт пошкодженого житла можна отримати за програмою «Є відновлення», розповідає Євген Скарлат. Компенсація поділяється на два типи. Ремонт категорії А передбачає середнє пошкодження, коли сума компенсації максимально становить двісті тисяч гривень. На ремонт категорії Б передбачено виплати за максимальною сумою п'ятсот тисяч гривень. Крім того, люди мають можливість отримати сертифікати на купівлю житла, а також сертифікат на отримання грошової компенсації для виконання робіт власними силами, розповідає представник адміністрації.
А на сьогодні ми отримали, по Миколаївській області отримано шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім заяв на отримання компенсацій за пошкоджене майно. З них вже три тисячі шістсот вісім власників отримали компенсації на суму триста п'ять мільйонів і сімсот тисяч гривень. тридцять три власника вже змогли отримати другу компенсацію, їх вони виконують ремонт категорії Б. По знищеним е, об'єктам туди входять багато квартир, квартири та повністю знищені, та приватні будинки. Ми отримали, Миколаївська область отримала тисяча дев'яносто три заяви на отримання компенсації. З них вже п'ятсот дев'ять власників отримали сертифікати на купівлю е, житла. Загальна сума компенсації складає шістсот шістдесят шість мільйонів і чотириста тисяч гривень. Ще п'ять громадян отримали грошову компенсацію для будівництва житла замість зруйнованого на власних ділянках. І сума склала по цим сертифікатам шість з половиною мільйонів гривень.
Ціни на будівельні матеріали із часом зростають, втім додаткових виплат не передбачено, додав Євген Скарлат. Але влада ухвалила рішення надавати компенсацію тим людям, які ремонтували пошкоджене житло власним коштом.
Наприклад, там негативні наслідки, як руйнація криші чи навіть вибиті вікна, можуть призвести до подальшої руйнації об'єкта. Тому в першу чергу компенсація надається і вирішено було надавати саме тим, хто потребує виконати ці ремонтні роботи. Але е, в законопроекті передбачено, в законі про надання компенсації передбачено надання компенсації і за виконані за власні кошти роботи. Але м, за мірою надходження коштів, які можна буде використати в державний бюджет, які можна буде використати для компенсації, буде запровадження наступний етап надання компенсації за виконані роботи за власний кошт. Тому це в найближчих планах є і буде запроваджено також найближчим часом, найближчим часом, ну, протягом року цього.
Точну дату, на жаль, ми не знаємо. Головне, щоб громадяни, які виконали ці роботи, вчасно встигли подати повідомлення, яке є основною, основною складовою отримання компенсації, повідомлення про отримані пошкодження, які можна надати через Дію.
Наш кореспондент Дмитро Шеремет відвідав селище Первомайське Миколаївської області. Із початку повномасштабного вторгнення до листопада двадцять другого року воно було прифронтовим і зазнало руйнувань внаслідок обстрілів російських військових. Ось що розповіли місцеві жителі про темпи відбудови у цьому селищі.
Вон криші перекривають, люди вікна роблять. Ми помаленьку, скільки можу, те роблю. Ну, допомагають, я ж кажу, сільська рада мені дала. Ай, шифер в мене тут лежить, стекловату, але я поки що не крию, бо він був знов. Був взрив, роз, розбили клуб, знов прильоти і знов двері вибиті. Тобто я так вирішила, що два рази крити ми не будемо, почекаємо, поки більш-менш, ну, якийсь кінець буде. І, ну, є допомога в мене дуже швидко закінчилась, тому що стіна і вікна частково хватило на двісті тисяч. Все, на цьому закінчило, бо я ще була, було двісті тисяч, зараз вроді триста, але ми попали в початок. Перший поверх ми повністю самі, двері ми самі ставили, вікна ми самі ставили. Ну, теж десь приблизно, ну, сімдесят-вісімдесят тисяч. Ну, десь так.
Тобто, можна сказати, що не вистачає допомоги від держави, так?
Ну, ну, розумієте, вони, ну, звичайно, не ви-, не вистачить.
Держави, від місцевої влади. Ну, щоб зробити будинок.
Там всередині дуже багато, там позатікало все, там посиріло все, це все буде за наш рахунок.
А взагалі, скільки часу коштує, от, наприклад, ставити грошей, щоб наняти людину, що це скільки от ви дали за встановлення дверей?
М, Ну, за сто, я робила на фірмі, мені хлоп, мені фірма привезла, я платила повністю за є допомогу.
А.
Ну, то, що ми всі, ну, самі, пла-, цей, хлопчики самі привозили, перший поверх, то враховувалось, ну, ми двері купляли за двадцять п'ять тисяч. Я не знаю, що туди двері входили, установка, хлопці привозили. Тут п'ятнадцять тисяч ми двері брали, ну, ми брали більш такі міцні, слава Богу, цей раз був, як бомбили, <laughs> як прильоти були в будинок культури, то двері витримали, трошки замок пошкоджений, ну, і їх так трошки подвинуло, трошки з місця зрушило.
Ми двері за власні, а вікна нам вже, як воно, Данія.
А що вам місцева влада є відновлення, вам надавали якесь?
Ні, ще нічого, ніхто нічого не давав, ніяк не можна документи нічого як зробити, тому що требують е, е, як його, кадастровий номер.
У вас з дахом були якісь проблеми, чи?
А зовсім даха не було.
Угу.
Оце, бачите, позапухали. Е, Заливало, дощі йшли, оце все затікало у нас. Оце ми тільки по, що повідкривали, було пленкою, це ми, е, ми раніше приїхали і ну, рік і три місяці ми тут жили під одною пленкою. Там жили, зразу тут нічого не було, так, бо холодно було зимою. А що ж, котел, куп- що заробляли, купили поки котел. Ніхто, хто нам буде? Всі кажуть, от ви допомогу получили від О О Н. Ну, ми получили, нам дали ще в першому началі, а далі нам ж немає, ніхто нічого. Тільки підеш за допомогу, ви получили, вам не потрібно. Часть дали, да, дала наша е, місцева, дали шифер, і оце частично трошки закрили.
Місцева?
Кожен накривав над своїм дахом, ну, де жилье.
Давали, да, вони шифер дають.
А, тобто ви робили за с- власними силами?
Ми, да, тільки шифер то дали нам, і це все самі робили.
Да, оплатимо ми.
Сусід був, то потім чоловік мій допомагав їм.
Оплачуємо ми, а шифер дає сільська рада.
Ну, це таке. Одне одному допомагали.
Кожен, хто повернувся, вже від, відремонтували свої домівки, нам надавали стройматеріали, самі, що самі докупляли, що давали. Ну, давали Карітас, давали помощь, е, значить, на двадцять дві тисячі виплачували людям на отопительний сезон.
Це Карітас?
Да, виплачували. Е, ще фірма від поляків, поляки десять вісімсот, ну то вже не, не всім, теж там було інвалідам по категоріям шістдесят плюс, мати одиночки, батьки одинокі, попадали під цю категорію. Ну, роботу на-, нанімали, платили за кришу, за роботу. Матеріал надали волонтери, а за роботу ми нанімали.
Мгм. А скільки ви взагалі будинком витратили на перекрівлю даху?
Ну, сто тисяч. Це з наших шістнадцяти квартир.
Угу.
Це ми собирали всі на це, на перекриття.
А більше від місцевої влади що було?
Де?
Як, можливо, ще якась допомога від місцевої влади?
Ну, треба було подавати. Хто подавав, тому, тому й пом-, допомагають. Ну, не одна ж одна тут, е, фірма, тут приїжджають багато і предлагають, і єВідновлення, як ви кажете, і Карітас, і грошову допомогу, і психологічну допомогу.
Депутати Миколаївської міської ради у квітні ухвалили стратегію розвитку громади до двадцять сьомого року. Робота над документом тривала упродовж майже десяти місяців. Над ним працювали фахівці міськради, представники громадськості, науковці та міжнародні експерти. Стратегія розвитку передбачає створення безпечної та стійкої громади, комфортного міста з європейськими стандартами якості, транспортно-логістичний центр та інше.
Стратегія розвитку Миколаєва пов'язана із планом відновлення міста, проект якого на початку року презентував член правління громадської організації «Агенція відновлення та розвитку» Тарас Бик. У коментарі новинам Приазов'я він розповів, що роботи у місті ведуться активно. Головною проблемою для Миколаєва залишається питання водопостачання.
Оскільки була зруйнована магістраль, яка постачала воду з Херсонської області, взагалі ця частина магістралі довгий час була під окупацією, і місту довелося використовувати воду з лиману, яка за солоністю фактично е, співпадає з рівнем солоності морської води. Як наслідок руйнації зазнали, суттєвої руйнації зазнали е, металеві труби, які прокладені по всьому місту, і зараз, власне, проводиться активно їх заміна. Це лише перший етап, бо зрозуміло, що на другому етапі треба буде поміняти ще й воду, труби в внутрішньобудинкових мережах, це ще більші масштаби роботи, але і зараз ще не відновлено повністю нормальне водопостачання, власне, нормальної води, тому це залишається питання номер один.
Відновлення Миколаєва передбачає реалізацію чотирьохсот проєктів, каже експерт.
Тривають роботи по всіх можливих інших секторах, від житлово-комунального сектору до освітнього, охорони здоров'я і так далі. То там поділено сфера багатоквартирні будинки, водопостачання, школи, садочки і так далі, і так далі, і де детально розписано конкретні проекти, що потрібно робити місту для відновлення. Ну, от, наприклад, якщо взяти конкретику по плану відновлення Миколаєва, то тут закладено демонтаж зруйнованих будівель, це до кінця року, будівництво нових будинків, так званий фонд відселення, в якому передбачено будівництво дев'ятсот квартир, ремонт, реконструкція багатоквартирного житлового фонду, це тисяча двісті двадцять будинків, це те, що вже почалося, вже фактично робиться, але це ще доволі великий масштаб роботи. Понад те, я одразу скажу, що намагаємося зразу впровадити заходи енергоефективності.
Також велику увагу у Миколаєві приділятимуть облаштуванню укриттів, розповідає Тарас Бик.
Один з проєктів – це улаштування укриттів у підвальних приміщеннях житлових будинків, і планом відновлення передбачено будівництво сто таких укриттів. Воно вже почалося, воно вже триває, але будемо шукати подальше фінансування. І далі, якщо ми говоримо про план відновлення, наприклад, є розділ заклади дошкільної освіти, школи, то і там більшість проєктів, вони або, власне, так і називаються, нове будівництво укриття, скажімо, в Миколаївській гімназії номер тридцять, всіх інших, або комплексна реконструкція закладу з новим укриттям. Тобто питання безпеки, питання укриттів – це пріоритет номер один.
Місцеві жителі, помешкання яких постраждали через обстріли, можуть отримати компенсації за програмою «Є відновлення», так само, як і в інших регіонах.
Втім, деякі будівлі відновлюватиме місцева влада, додав експерт.
Ця робота вже триває, і от, власне, в плані відновлення там закладено доволі значна сума на продовження цієї роботи. Тобто йде, я б сказав, паралельно і ем, відновлення через програму «Є відновлення», і, власне, робота міста спрямована на відновлення пошкоджених будівель.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїть злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.